Генштаб ЗСУ видав наказ про створення окремого батальйону для ЛГБТ людей. Організатори зазначають, це не зовсім пункт незламності, адже він не працюватиме 24/7, але це безпечний простір для незламних під час повномасштабної російської агресії. До ініціативи долучилися не лише представники ЛГБТ-спільноти, а й дружні бізнеси. І це насправді добре, але це не привід спочивати на лаврах і складати зброю у боротьбі за рівні права. Під звуки повітряної тривоги і вибухів на фоні вшосте відбувся Харків Прайд. Особливість цьогорічного дійства – це не просто хода, а низка заходів, об'єднаних спільною ідеєю – права людей на часі як ніколи. Аби довести це, організатори почали Харків Прайд з благодійного Прайд-фесту, продовжили відкриттям безпечного простору Прайд-хабу і завершили автопробігом. Привіт! Мене звуть Тала Андрієва, і ми починаємо черговий випуск гей-пропаганди, який буде повністю присвячений Харків Прайду. Хочете знати подробиці? Не перемикайте.
За что Россия воюет в Украине?
За що Росія воює в Україні? За традиційні цінності, щоб в Україні не було усіляких гей-парадів, щоб інструктори НАТО райдужні не влаштовували свої фаєр-шоу, щоб не було в Україні інструкторів НАТО і щоб вони не влаштовували ГІБДД-паради на вулицях Києва і інших міст, щоб Гейропа не нав'язувала свої цінності України.
За традиционные ценности, чтобы в Украине не было всяких гей-парадов, чтобы инструкторы НАТО радужные не устраивали свои фаер-шоу, чтобы не было в Украине инструкторов НАТО, и чтобы они не устраивали свои ГИБДД-парады на улицах Киева и других городов, чтобы Европа не навязывала свои ценности Украине. Мы за это воюем.
Все, камеры отключены, можно выдыхать.
Все, камери відключені, можна видихати.
Слушай, кажется, я такую фигню наговорил.
Здається, я таку фігню наговорив.
Думаешь, в нее кто-то поверит?
Думаєш, у неї хтось повірить? Повірять, повірять, наша справа локшину на вуха вішати і грошики відпрацьовувати.
Поверят, поверят, наше дело лапшу на уши вешать и денежки отрабатывать. Продолжаем.
ЛГБТ-инструкторы НАТО растлевают украинцев.
ЛГБТ-інструктори НАТО розпещують українців.
Події Харків Прайду також звернули увагу на потреби військових. В умовах війни, яка хоч і стала частиною повсякденного життя, права деяких оборонців України і досі залишаються обмеженими. Звісно, я говорю про ЛГБТ військових, яким доводиться битися на двох фронтах – і з Росією та за свої права.